Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати квас з червоного буряка за старовинним рецептом. Ще з давніх давен в Україні буряковий квас цінували за його цілющі властивості. Його додавали до борщу, готовили шпундру та верещаку. А от з білого буряка готовили бігус. Квас вживали замість води у спеку або просто пили для очищення організму. Напій має приємний кисловато-солодкий смак, гарно втамовлює спрагу і покращує травлення. А приготувати його вдома дуже легко. Треба правильно обрати буряки. Від цього залежить смак і тривалість зберігання квасу. Обираємо солодкий буряк, який потрібний для ферментації.